Номер 583 Invacare Action 2. Одноіменна компанія Invacare. Легко вона розкладається. Ось тут оце розсовуємо. І отак раз. Знизу два. Підлокітники. Підніжки 3. По габаритах ширина сидіння 42 см між підлокітниками, загальна ширина 64, глибина сидіння 39-41, висота спинки 43, відстань від сидіння до підлоги регулюється 46-50, вага 15 кг, навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справно, в дуже хорошому стані. Але є дрібні недоліки. Під дрібними недоліками маю на увазі, наприклад, царапини по корпусу. От бачите, зокрема на підніжках. Підніжки так то самі складаються. Ось так вони відкидаються і виймаються, я сказав. І рукою трохи незручно. І навіть ставляться назад. Плюс регулюється по довжині. Ось тут бачите ці отвори. Передні колеса, дивіться, як вони обертаються, нічого не штопориться. Отже, підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки. Регулюються по висоті колеса. Колеса, до речі, литі, в хорошому стані, хороший стан протектора. Задні колеса взагалі стан ідеальний. Подивіться. Щоправда, є от царапини на ободах, але це є норма. Так звучить швидкоз'ємна муфта, тобто одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Так, альо. Воно працює, але... О, бачите, воно працює. Тут треба просто до кінця ось це одягнути. І все ок, все є. І, до речі, можна регулювати по силі затиску. Це робиться ось тут знизу. З другої сторони все те ж саме. Хороший стан протектора. Є якісь певні царапини на ободах. Муфта працює. Блокування. Вниз треба просто це нажимати. Але так вони ж і ось так можуть складатись.
Отак, якщо зверху, то все ок. А, до речі, вибачаюсь. Вибачаюсь, бачите, ось це у нас отут. Ось тут трішки, трішки поломка. Ось це. Пластик мається на увазі, те, що він так складається. А він так не мав би складатись. Його можна, я його ізолентою просто замотаю і туди його втопити, або навіть на клей посадити. І все буде ок. Тому можете перед тим, якщо лише оця штука вас зупиняє від покупки, запитайтесь, проконтролюйте, чи я ось це все зробив. Сидіння. Сидіння в хорошому стані, воно не подвійне, як здебільшого буває, але тут може бути подушка. В продажі також є подушки по хорошій ціні. Дивіться на сайті. Сама ж ця тканина, вона доволі таки цупка, міцна, пошкоджень немає, правда, є отакі якісь п'ятна. Але, дивіться, коли ми знімаємо, припіднімаємо вверх, ось тут ці заглушки акуратно знімаємо і витягуємо на себе і в пралку. Те саме стосується спинки. Спинка також в дуже хорошому стані, майже як нова, але я би також закинув би в пралку. Подивіться, от. М'який наповнювач. Тут це також ціле, ось ці захисні щитки, звісно, відкидаються підлокітники. Думаю, це все зрозуміло. Позаду у нас ось такий от вигляд має спинка. Тут у нас регулюється висота сидіння. І також регулюється глибина сидіння. Тобто ми, пересунувши ось оцю направляючу тут по цій трубі, ми збільшимо глибину. Одним словом, можна розбиратися, тут налаштувань під себе дуже багато, дуже зручний візок по хорошій ціні. Стан дуже хороший, повторюсь. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.